Погодівля диких тварин. Діти, а ви знали, що зниження температури повітря і поява снігового покриву в лісах зменшують можливість тваринам якісно і регулярно харчуватись тим, що зазвичай складає їх раціон? Погодівля, яку здійснюють єгері, дозволяє звірям поновити сили і адаптуватись до погодних умов. Допомагає елементарно вижити, коли звична природна їжа вже недоступна. Кожен охочий може допомогти. Не обов'язково працювати у лісництві. Сіно, силос, зерно, жолуді, коренеплоди найкраще смакують парнокопитним. Сіно не обов'язково класти в годівницю, яку заздалегідь роблять лісники. Можна покласти його на кущ, розвішати на гілках дерев, але не дуже високо, щоб тварини до нього дотяглися. Важливо вибрати таке місце, щоб сухі корми не змокли. Для копитних також підходять озимі жито і пшениця, горох, озерний рис, кормова капуста, кукурудза. Особливими ласощами для лісових звірів є так звані віники. Їх з літа заготовляють і висушують з молодих пагонів з листками таких дерев, як ясень, верба, горобина, яблуня. Місце для погодівель влаштовують там, де найчастіше збираються тварини певного виду, далеко в лісі, щоб звірі не боялися підходити до цього місця. Особливо потрібна усім лісовим мешканцям сіль. Вона підсилює імунітет і допомагає протистояти різним захворюванням. Безперечно, стежити за порядком у лісових угіддях і допомагати тваринам є обов'язком єгерів.
у лісництвах. Але й допомога людей в такий важкий час для тварин не є чимось надзвичайним. Вона не перетворює жителів лісів на пристосуванців, а лише спрямована на те, щоб тварина легше перенесла морози та зберегла життя до моменту, коли знову зможе добувати собі харчі у звичайний спосіб.